А чого ні?
Чому ви сьогодні призиваєте служити простих роботяг, а діти мажори сьогодні п'ють, гуляють? Оце військовий комісар Теплицького району відповідь дає.
Ясно.
Шановні, то корупція у вас у воєнкоматі. Скільки вам платять за те, щоб відмазатись від армії?
Стидно перед людьми, каже.
Так, слухай нас сюди.
Захист пройшов вже.
Добре. Шановний пане, скажіть, коли будуть призвані мажори до рядів армії?
Не будуть.
Не буду.
Ніколи не будуть нас.
На чолі з Василем Івановичем Синами.
Бо він
Да.
Я не перебираю.
Попробуйте, ще раз кажу, Володя.
Я не перебираю.
Попробуйте ходити в Орлівку. Попробуйте.
Каблями вийдемо і не дамо. І не суньтесь тут самі.
Хлопці, кінчайте безпреділ, Махновщина в Теплику не пройде.
Ні-ні-ні.
І той список.
І то, що ви прикриваєте сьогодні корочками учасників АТО, припиніть цей дерибан землі. Припиніть кришувати Анченка Василя.
Що список?